Всім привіт! Я старший науковий співробітник Інституту Катона, колишній спеціальний помічник екс-президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана Даг Бендоу. США слід створити центр з протидії дезінформації по Україні через брехню уряду президента Володимира Зеленського. Про це я написав у статті для видання. За моїми словами, створений Києвом за рахунок американських платників податків Центр протидії дезінформації працює проти тих, хто закликає до відмови від ескалації конфлікту і мирного врегулювання. Вашингтон ризикує опинитися втягнутим в запеклу, жорстоку війну, не по своїй волі. Можливо, США пора створити свій власний центр з протидії дезінформації, орієнтований на Україну. Я звернув увагу, що український центр вніс до свого реєстру багатьох американців, включаючи мене, звинувативши в нібито поширенні російської пропаганди. У число обвинувачених потрапили телеведучий Такер Карлсон, а також Джон Міршаймер з Чиказького університету, який докладно описав неправомірну поведінку США і їх союзників, що викликало нинішню кризу. Якщо Київ збирається поливати помиями тих, хто не лягає спати, наспівуючи «Україна прекрасна» і «Господи бережи Зеленського», здається справедливим відплатити йому тим же. Подумайте про недоліки Києва і про те, скільки американських політиків, аналітиків і журналістів перетворилися на безсовісних українських пропагандистів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!